Що ж, Путін спіймав облизня, і це дуже добре для України. У Молдові пройшли парламентські виграли, вибори, і на них виграла проєвропейська партія президентки Санду. Що ж, про це і поговоримо, але зразу попереджаю, будь ласка, люди, підпишіться на мій YouTube канал. Я Віктор Бобиренко, канал «Скаже, як зав'яже». Це потрібно для того, щоб українського контенту в Ютубі стало більше. Лайкаємо, поширюємо, коментуємо. Е, і так, непогана новина, непогана новина, ні, скажімо так, дуже класна новина для України і українців. У нас якби люди мало слідкують за контентом, який поза Україною. Ну, це зрозуміло, всі теми перебиває війна. Да? Нам ми встаємо зранку і там і думаємо, ага, як там наші, а кого сьогодні бомбили, а чи обійшлось без жертв, чи не дай Боже. І е, від цього ми будуємо якусь там поведінку, поведінку протягом дня. Але е, треба розуміти, що е, кордон Молдови і України – це тисяча двісті кілометрів, тому що від Чернівецької області аж до румунського кордону, ну, фактично там е, у нас же ж Південна Бессарабія, е, Буджак, Ізмаїл і так далі. Да? Тобто це все кордон з Молдовою, і для нас важливо, щоб ця держава була союзною нам, щоб вона жила по тим самим стандартам етичним, як ми, тому що, не дай Боже, перемогла би Росія, то це було би страшне. Ну і, скажімо так, Росія дуже сильно намагалася зробити все для того, щоб перемогти в цих виборах. Розклад який? Розклад трошки не такий, який е, умовно в Україні. Розклад більше за, ну, трошки регіональний, має особливості. Ну, Придністров'я, понятно, проросійське, але там було все відкрито, всього-навсього дванадцять дільниць. І явка була дуже малою, надзвичайно малою. І це правильно зробила Це Ве Ка Молдови, що там, типа, ну, ви ж не хочете е, в Європу. Ну, кому треба, той приїде, проголосує. Мало того, багато е, паспортів пороздавали, і молодь з Придністров'я теж вже е, дуже часто не, не тільки в Румунії, а там по всій Європі е, е, працює. От. Ну, ще е, такий регіон Гагаузія, це південь Молдови, він е, проросійський, там лідери, е, у них кукуха поїхала, і вони там слава Путіну кричать, е, понятно, що це все е, бред і єресь, але між тим так маємо те, що маємо. Да?
Е, але найбільший розкол в суспільстві по е, віковому при, признаку. Молодь, умовно народжені в Молдові після дев'яносто першого року, ну, а, скажімо так, і найбільше покоління вісімдесят п'ятий рік, шостий, восьмий роки, ті, які виросли вже не знаючи піонерських галстуків, комсомола, верной дорогой идете, товарищи, оце все, партия сказала надо, комсомол ответил есть. І це покоління вибирає Європу. І це дуже добре, тому що тепер Путін спіймав облизня, Додон, лідер проросійських сил, курить бамбук, і, скоріш за все, Росія вже не повернеться у владу в Молдові, принаймні ну, через вибори, да, таким демократичним шляхом. Чому? Тому що ну, старші люди відходять в кращий світ. І, власне, перемогу здобули Кишинев, великі міста в, в Молдові, де більшість молодь, і закордонні дільниці. На закордонних дільницях перемагають, як правило, європейські сили. Партія Санду, правильно вона називається «Дія і солідарність», вони набрали майже сорок вісім відсотків голосів, і це як мінімум п'ятдесят два п'ятдесят три мандата з маржою, а у них всього сто один мандат, да? Ну, то есть десь тик впритик, але все одно це однозначно більшість, монобільшість, да? Як би ми погано до цього слова не відносились. Ігор Додон, проросійський, отримав двадцять шість відсотків голосів. Що вони, уроди, робили? По-перше, щоб перемогти, вони запускали і соціологів. Соціологи писали, типа, нос в нос, типа, по тридцять три відсотки і у Додона, і у Санду, там, типа, гей-гей. Ну, це ж для того, щоб мобілізувати електорат, бабушек. От, е, бабушки, як завжди, як у нас ото при Януковичі, знаєте, там, типа, вони ж внукам хочуть е, краще. Ну, от у нас в дві тисячі десятому році бабушки, у мене друг, і у нього на площадці чотири квартири, да, його і три бабушки. І троє бабушок пішли, проголосували за Януковича, ось тобі, Ванечка, на, получи. І е, це було зимою десятого року, і до весни всі в лучший мир ушли. Там, типа, а ти, Ваня, залишайся, бігай по майданам, воюй, потім, ми ж тобі вибрали щастя. Так? От. Але е, в даному випадку був змобілізований виборець, е, саме молодий виборець. Ну як, порівняно молодий, тому що вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ятого року народження це вже сороковник, але умовно сорок, і тим, кому менше, вони зробили вибір Молдови, і дуже добре, що його зробили. <clears throat> Бо, ще раз, могло бути е, ну, дуже непереливки, якби ті ж самі молоді люди приїздили тоді десь з заробітків в Європу там на Пасху там, чи на Різдво до тих самих бабушек і дідушек, вони потирали руки: дивись, внучок, ми тобі зробили, там, хорошо тобі? Ага, хорошо, тільки я до вас не вернусь потім більше. От, е, е, і, е, власне, дуже добре, ну, сталося дуже добре те, що сталося, да? Е, ну, якщо чесно говорити про метод, дуже багато хто казав, що жорсткість, з якою там влада повелася з проросійськими силами. І ще раз, на все Придністров'я дванадцять дільниць, стійте в чергах. От, е, чому? Тому що, ну ви ж, це ж ваш вибір, ви ж не хочете в Європу, навіщо вам тоді голосувати проти Європи? Наш вибір такий. От. Е, Ну, але жорсткість влади на, е, в завершальному етапі кампанії була багато в чому вимушеною. По-перше, повернули е, Плахотнюка. Е, це мільярдер, е, ну, найбагатший олігарх Молдови, який там довго крутив е, виборами і взагалі урядами, як циган сонцем. Е, ну і е, треба розуміти, що їм давно треба було заборонити те, що зробила Україна ще за Порошенка, і дуже правильно, що ми позакривали всякі оці ВКонтакті, Однокласники, Одноглазники, Mail точка ру, там, ну і все таке. Да? І тому у нас менше оцього всього лапші, яку насипає, понятно, Російська Федерація. І висновок для нас: Московська церква, тобто Православна церква Молдови, вона проросійська, і вони повністю там попи агітували за Росія, Путін, прийди, ну це все. Це для нас висновок. Московський патріархат треба забороняти. Ну, тому що він е, на неокрепші уми е, діє дуже розлагаюче. От, е, треба щось робити з телеграм-каналами. Я чесно скажу, я і сам заліпаю в телеграм-канали, але у мене українське, я, у мене ж прививка є вже від всякого цього рус, руського хайпа, і тому е, я в українських е, телеграмах там якісь новини беру, там Шарп, Шрайк, от, але і, е, скажімо, підписаний на багато русських каналів, але для чого це мені потрібно? Для того, щоб дивитися, а що ж там на Росії. Особливо телеграм-канали, які стосуються економічних новин, тому що я це відслідковую, що там на Росії дуже сильно. Ну і я сподіваюся, що пройдуть Ще чотири-п'ять років, і в Молдові вже проросійські сили не зможуть перемогти. Знову ж чому? Тому що старші люди просто відійдуть в кращий світ, а молодь зробила свій висновок, свій вибір, і цей вибір Європа. Це приємно для нас. Це найгарніша, я сподіваюся, новина на сьогодні. Можливо, їх буде і більше. От, так що тримаємо кулаки за молдовське Ц В К, щоб вони правильно порахували, е, ну, кому можна і хто може собі дозволити, випиваємо келих за Санду і за те, що Молдова залишається нашим вірним союзником на шляху в Європу. Що ж, друзі, ще раз підписуємося, лайкаємо, спонсоруємо і пам'ятаємо, що наша камарілья захоче теж провести вибори так, щоб залишитись ще на одни, на один термін. Основний висновок з виборів в Молдові – нам цього допустити не можна жодним чином. Україна просто фізично не перенесе ще одного терміна Зеленського. Тому камарілью на смітник історії. А ще краще, хай вони сядуть всі, хто обкрадав Україну в найстрашніші для неї дні. Тримаємося, З С У тримає стрій, волонтери стоять, ми всі донатимо. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я, це важливо. Ну і знаємо, русняві не пройдуть, но пасаран, друзі.